Dead Space – це 100% сінглплеєрний AAA досвід. В той час, як всі сучасні ігри роблять бездушні відкриті світи та наповнюють свої ігри скінчиками та можливістю задонатити на фарм досвіду, Айзек Кларк наступає на хребет цим безсовісним корпоративним щурам. Тому що Dead Space зразка 2023 року – це гра старого гатунку. З тих часів, коли розробники робили ігри, а не гроші на іграх. Тому я просто зобов'язаний вам розповісти про цю легенду, яка знову ожила. Шукайте свої аптечки та перезаряджайте плазмовий різак. Ми починаємо. Мертвий космос. Вітаю вас, друзі! Сьогодні AAA частіше розчаровує, ніж вартує своїх коштів. Із останнього, що реально було варте свого часу, це Хогвартс, огляд якого є на каналі, та, звичайно ж, Бог війни. Але що було до цих ігор, я так сходу і не пригадаю. Втім, колись давно, у бородаті часи, таких ігор була неймовірна кількість. Тоді вони вважалися розвагами гіків та задротів, а маркетологи та бізнес-аналітики ще й навіть не знали такого слова, як лутбокс або Battle Pass. В ті доісторичні часи і вийшла ця гра. Ви космічний інженер Айзек Кларк. Разом з командою ви прибуваєте на космічний корабель USG Ishimura, на якому працювала ваша дівчина Ніколь. Проте при висадці вас чомусь ніхто не зустрічає, і взагалі все виглядає якимось закинутим. Дуже скоро ви розумієте, що з цим кораблем не все так просто, і він населений неймовірною кількістю монстрів, яких тут звуть некроморфами. Ваша ціль дуже проста: ви маєте вижити і врятуватися з цього пекла. Проте Ішімура та некроморфи будуть стояти у вас на заваді. В нагоді вам стануть ваші навички інженера, тому що корабель тріщить по швам, і аби дожити до моменту спасіння, треба підтримувати Ішимуру в працездатному стані. А також 7 елементів зброї, ваш вірний космічний костюм та навички стазіс і кінезис. Одразу хочу розповісти вам про сюжет та події, які будуть з вами відбуватись. Не хвилюйтеся, я утримався від будь-яких конкретних спойлерів, тому не треба промотувати або закривати вушка. Отже, Ішимура – це великий космічний корабель, і нам дадуть прогулятися по всім його секціям, починаючи від доків, в які прибули Айзек з командою, і аж до носа корабля на капітанський місток. Окрім цього, ще є лазарет, інженерна палуба, жила палуба та багато інших. В кожній частині корабля вас буде очікувати сюжетна лінія і навіть побічні задачі. Мапа корабля чудово продумана і всюди має шорткати між локаціями, різні невеличкі кімнати з лутом і різного роду документами, які проливають світло на лор всесвіту. І це та гра, де я вам раджу слухати аудіожурнали та читати всі записки, які ви знайдете. Таким чином ви дізнаєтесь багато цікавої інформації про те, як почали з'являтися некроморфи, про місцеву релігію, яка називається юнітологія, і ще багато різних мікроісторій. Загалом мені прийшовся до вподоби сюжет та лор гри. Звичайно ж, тут не обійшлося без певних кліше, але в цілому історія насичена на події та навіть має несподівані сюжетні твісти.
Бойова система гри пропонує гравцю 7 варіантів зброї, ближній бій, заповільнення некроморфів стазісом, а також метання в них предметів за допомогою кінезісу. Вашим ворогом стануть некроморфи. Це колишні люди, які перетерпіли мутації та тепер вештаються кораблем в пошуках виживших. Некроморфи вам зустрінуться різні, від маленьких до великих. Кожен з них веде себе по-своєму і має свої особливості, а також слабкі і сильні сторони. Вони будуть постійно на вас нападати, тому завжди будьте наготові. Некроморфи полюбляють неочікувано нападати групами, тому для того, щоб не втрачати дорогоцінні боєприпаси та аптечки, ви маєте вміти з ними боротися правильно. Перше правило Dead Space – це відсікання кінцівок. Якщо відстрелити, наприклад, ногу некроморфу, то він буде рухатись набагато повільніше. Або якщо відстрелити йому кігтя, то він же не зможе атакувати вас цією кінцівкою. Тому не поспішайте і вицілюйте кінцівки. Що хочу відмітити про бої та загальну складність гри. Мене неймовірно порадувало, що гра має чудово збалансовану криву складності. І на початку гри некроморфи будуть нападати по одній, по дві штуки. І ви зможете трошки звикнутися з стрільбою. Згодом гра почне підкидати нові види противників, до яких потрібно буде підбирати нову тактику. А надалі буде підвищувати складність за допомогою підвищення кількості ворогів і різних наборів їх типів. Я чудово знав, як працює бій, і вже зі старту гри мав певну перевагу через це. Але тим не менш мені було цікаво розбиратися з наростаючою складністю, і гра підтримувала мою зацікавленість у боях аж до самого фіналу. Зброя – це ваш головний інструмент для захисту, і хоч арсенал у Dead Space не можна назвати неймовірно великим, але пушки різні та цікаві. Кожна зброя має основний режим стрільби та альтернативний. Альтернативні режими ситуаційні і зазвичай націлені на те, щоб ефективно розібратися з групою противників. Наприклад, я полюбляв грати силовою пушкою. Це зброя, у якої основний режим стрільби – це по суті дуже-дуже сильний поштовх, який наносить серйозну шкоду всім перед вами та відкидує їх на декілька метрів назад. Дуже класна зброя для захисту від груп ворогів, коли вас затисли в кут. А альтернативний режим – це створення невеличкої сингулярності, яка втягує в себе всі предмети та ворогів, які потрапили в зону її дії. Таким чином, ви можете зупинити просунення всіх противників для того, щоб, наприклад, перезарядитися, змінити зброю або вилікуватись. Тому обов'язково досліджуйте, як працює кожна зброя для того, щоб знайти свою улюблену. Згодом вороги будуть ставати більш живучими та небезпечними, а Айзек, в свою чергу, буде апгрейдити свій костюм та арсенал. Для початку ви будете знаходити різну зброю, яка відкриває вам нові можливості у бою. Ще ви зможете купувати у місцевих магазинах нові більш міцні космічні костюми, які будуть зменшувати шкоду, яку вам наносять противники. Окрім цього, костюм та кожну зброю можна буде покращувати, використовуючи спеціальний предмет – силовий вузол. Його можна знайти у схованках, розміщених всюди по Ішімурі, а також придбати у магазині. Покращення зброї націлені на підсилювання основних характеристик, таких як шкода, швидкість перезарядки та інше, а також відкриття перків.
Кожна зброя має по три власних перки. Наприклад, плазмовий різак має перк, який додає до кожного пострілу ще й періодичну шкоду від горіння, що може бути корисно проти певних ворогів. Але для того, щоб відкрити перки, вам потрібно не тільки мати силовий вузол для покращення, а ще й знайти креслення для цієї зброї, які відкривають ці додаткові лінії прокачки з перками. Креслення також можна знайти під час дослідження корабля, а також для кожної зброї передбачене одне креслення, яке можна купити в магазині. Тобто, щоб прокачати улюблену зброю на максимум, ви маєте знайти два креслення, одне купити в магазині та інвестувати велику кількість силових вузлів. Костюм також можна прокачувати так само, як і зброю. Логіка та ж сама. А за прокачку костюму ви зможете отримати більше здоров'я, розмір баків з кислородом, або, наприклад, збільшити силу стазису, щоб вороги були довше заповільнені від нього. Ішимура – це великий корабель, і вам буде потрібно вештатись їм з одного кінця в інший. Дизайн саме шляхів, якими ви будете ходити, мені сподобався. В мене ніколи не було відчуття, що я вже надто довго біжу від однієї точки до іншої. Кожна з палуб корабля хоч і велика, але добре спланована. Як я і казав, ви будете відкривати короткі шляхи, які будуть економити ваш час. Ще я дуже оцінив роботу мапи та журналу. Журнал завжди вам буде підказувати, в якій області корабля знаходиться ваша ціль, а мапа, в свою чергу, буде показувати, як саме ви туди зможете дістатись. Іначе цього було мало, але ще для зручності розробники дали вам можливість викликати швидку підказку, яка покаже вам, в яку сторону ви маєте йти до свого завдання. Таким чином, у вас ніколи не виникне відчуття, що ви загубились і не розумієте, куди йти. А враховуючи, що корабель істотного розміру та ще й багаторівневий, то я вважаю це просто чудово. Ще з чудових плюсів мапи хочу відмітити те, що вона відмічає для вас всі кімнати, які ви дослідили. А також, що не менш корисно, відмічає кімнати, в яких ви ще не були. Загалом від переміщення кораблем та дослідження локацій я отримав одне тільки задоволення і не знайшов тут ніяких мінусів. Хочу звернути вашу увагу на побічні задачі, які ви періодично будете знаходити. Їх в грі небагато, і вони не складні. Вони побудовані навколо того, що вам буде потрібно досліджувати локації трошки більше, ніж той шлях, яким вас буде вести основний сюжет. Таким чином, ви зможете знайти додаткові ресурси, які стануть вам в нагоді під час проходження, а також дізнатись більше цікавих історій, які відбувались на Ішімурі. Окрім цього, за допомогою побічних завдань ви ще й зможете знайти нові креслення для прокачки вашої зброї, тому звертайте увагу на них. На завершення огляду цієї гри ще хочу відмітити графічний рівень. Це ремастер гри 2008 року, і розробники добре попрацювали над тим, щоб гра виглядала сучасно і могла вразити як старих фанатів серії, так і людей, які тільки відкривають для себе світ Dead Space. Графіка гри дійсно сучасна. Моделі, текстури та освітлення, туман, бризки крові від некроморфів – все просто чудово. Все це працює на ваше занурення у гру.
Я розумію, що це навряд чи був об'єктивний огляд. Все ж таки я грав в цю гру в дитинстві, чекав її ремейку і з радістю її проходив. Але тим не менш гра і справді варта уваги, тому що всі механіки у ній осмислені і працюють правильно. Я не берусь оцінювати якість сюжету, а скажу лише, що він мені сподобався. Слідкувати за розвитком подій цікаво, лору дуже багато і при бажанні можна дізнатися багато цікавих деталей про світ гри. Все проходження насичене подіями і не дає гравцю сумувати, тільки ви розібралися з однією задачею, як одразу виникає інша, ще більш термінова. Графічний рівень на висоті. Ви весь огляд бачите ці футажі і думаю, ви зі мною згодні. Dead Space – це велика гра, відполірована до блиску та готова, щоб ви в неї грали. Тому, якщо вас зацікавив огляд, то обов'язково зверніть на неї увагу. Класно бачити, як старі хіти повертаються назад до життя, а рімейк якої гри ви б хотіли побачити. Обов'язково напишіть про це у коментарях. А вам, друзі, я дякую за увагу та бувайте здорові!